Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, що ж то ми маємо? Ай-яй-яй, 27 Honda розібрана. Так. Спереду зняв клювик цей дзьобик. От, тепер що? Треба лапку трошки тут доварувати. Ту бокову відрізав, то капарство, що тут було, тут треба дещо попідварувати, дивіться. Ще знизу нижня балка. <laughs> Бачите, отут двоє підчистив, треба підварити ось тут. Отут підварити. Тут треба шайбу приварити, бо тут, бачите, тут було, тут ще от довару зараз, тут знизу дати шайбу, дивіться. Отак, бачите, треба, щоб тут було ліпше. Тут було на болтах, тут болти, тут болти. Та лапка у нас вся отак от болталася. Тепер, бачите, вона, зараз чекайте, рівно не стояла. Рівно не стояла. Вона на перекосяк, якщо її поставити, дивіться, бачите, як вона навіть якщо криво взяти отак, на праву сторону перехил є. Значить, нам треба її підняти отаким чином. О, бачите? Отак. Якщо вона так на перекос, ось сюди. Тут я буду доварувати трошки ще. Ну, не знаю, можна вигнути, але то не дам ради, бо тут таке, я ліпше тут кусочок ще довару. І буде стійкіший скутер стояти. І, власне, отут нормально лишається. Тут хіба якусь лапочку привару, щоб можна було її ставити. Впиратись я вже подивлюсь по ситуації, чи мотор не буде десь заважати. І все так, що маємо такі невеличкі зварювальні роботи, бачите? Тут дещо помалював, бачите, кришку варіатора. Оце під гальма, під спідометр, ото все. Бачите, отут полакував, помалював. Також колеса помалював, диски, бачите. Тут вже на двигуні колесо вже стоїть, теж помальоване. Ну, факт той, що буде гарно. Так що дивимося, зараз будемо приступати до роботи. Тут, бачите, є оська. Тут я гайку таку навару. З одної сторони, щоб було всередину. Там десь трошки поприварую, то все попідчищаю потім. А звідси, не знаю, обріжу то, мабуть, бо то є на вісімку. І може десятку чи два болт теж довару, щоб було на більшу гайку, та й все. І другу контрагайку, щоб на осі сиділо. І буде добре. Так що якось так. Одним словом, друзі, добре. Приступаємо до роботи. А зараз потім якийсь результат побачимо вже. Та й все. Так, друзі, процес іде. Процес іде, варимо то все потихеньку. Підварую, все як має бути. Такі тріщинки.
Супер. Красота. Все, супер бомба. Зараз ще тут вот трошки збавлю струму чуть-чуть і вперед. Все гарненько, все чудово. Забацаємо, як має бути. І все. Так що якось так. Зараз ще тут шайбу привару. Ось сюди. Бачите, отак, щоб ту віську вже гайку приварив. Зараз тут поопилюю все, ще тут болт довару, напевно, десятку, а не вісімку. І буде гарно, щоб сюди заходило. Дам дві контрагайки. І він буде, оська буде <clears throat> вже стояти. Лапка буде на осі і на тому кінець, вона вже не буде рухатися. Вже буде скутер не гуляти. Так як я казав, тут ще додам десь, напевно, з 3 см арматури довару, щоб все гарно було, тут все зроблю, округлю, і вона стане рівненько і чітко, так що без всяких проблем. Буде, друзі, добре. Так що дивимося, що з того всього у нас вийшло. Так, ну що, підчистив трохи, там ще попідчищаю, ще шайбу приварити залишилося ось тут. Дивіться, бачите, як я забацав болт. Все. Гарно, все чітко, бачите. Тут гайку приварив, все як має бути. І що, в нас вийшла шпилючка тепер, а не два болтика, на яких болталася лапка. Бачите, все гарно проходить. І ми будемо робити зараз отак. А тут дріт просто. Зараз я підчищу.
Тече. Так, сюди. І пішли сюди. Зараз будемо варити. Так. Бачите, що воно хоче. Оп-оп. Я собі вчіплю тут. Трохи є забавки з тим, але що зробити? Варіантів нема, друзі. Треба то все по-людськи зробити. Щоб воно було так, як належиться. Так, що ж ти хочеш, зараза? Зараз подивимося. О. Все, є. Що, смаркнути треба звідси разочок. Зараз пальчики запече, і то так сильно. То треба було рукавиці взяти, то вічно. Та спішка, слухайте. Там купа роботи другої лежить, пили чекають. А я тут зі скутером бавлюся. А що зробити? Все має бути, друзі. Все. Прихопив. Все, сидить. Болт вибиваємо. Все, і зараз шайбочку тут прихоплю нам. Потрібно тут, щоб у нас сиділо. І буде люкс. Вчепило як єврея за серце, правда? Все. Я думаю, то вже буде железно все. Що тут вже варити, друзі? Готово вже, ще тут вот точка є. Отвір ще маленький.
Попідчищав. Попідварував, то вже буде навічно незабутньо. Зараз щось подивлюся з тим, ще зроблю. Що в нас лишилося ще тут приварити. Ой, так. Значить, приміряємо, так навіть ще не чищу, слухайте. Давайте подивимося, що то з того всього виходить нам. Ну, але тут фактично її рідна скобочка є отут і тут справа має бути. А то вже приварено хтось сам мандячив сюди. Той болт, то все таке широке, нікудишнє, слухайте. Треба обрізати і переварити його хіба ближче, я не знаю. Де ж то так? Але воно на основі того зроблено далеко, бо тут болт, типу, щоб не мішали гайки. Дивимося, але тут ще ми шайби підставимо. Все. Гра. Що вона каже? Вона виходить за дуже. Нам треба трошки ось сюди її дати, щоб вище стояла. Отак. Чи може отак. Він буде відпиратись назад дуже. Отак дати, щось доварити ще. Подивимося, як воно буде виглядати. Але, в принципі, вона вже впирається, вона не вискочить. Легше, щоб її взяти було з цього от позиції отої, бачите? Отак. Так що якось зараз щось подивлюся. Ну, вона вже тут роздьобана є трошечки. Подзьобало оті всі. Що їй зробиш? Варіантів нема. Вже не першої свіжості, так що я тут вже нічого їй не зроблю. Така вже лапка, таке її життя, а ні, то треба буде, то свіжо поміняю. Або ще наварувати шайби отут, друзі. Такого плану, щоб ущільнити то все діло. А тут є в чому, бо тому що тут є запас. І ми би ущільнили її трохи. Вона би нам не гуляла так. Може і так і зроблю. Тут шайби понаварую на ню. Ну, бачите? Тут є якась приварена, чи то середина. Ось. О, де тут двоє подзьобкане. То можна доварити буде зараз, де вибито є. І воно впирається ось тут. Бачите, отут. Воно, в принципі, отак йде. І все, так що зараз я то все ще побавлюся, отут можна буде щось придумати. Одним словом, по ситуації. Так, що таке? Робимо, а там побачимо, що в нас вийшло. Ну що, мої дорогенькі, зробив я вже, дивіться, бачите? Все, віска вже люфта нема, тут мінімальний люфт. Пружину то відрізав звідти.
Перекинув сюди на рідне, де має бути, там приварив. Бачите, болт, все забацав, гарно, дуже акуратно. Тут не чіпляється, дуже гарно підножка відкидується. Зараз вам продемонструю. Мотор зараз буду ставити. Решта все докручу, вже що як треба. Не знаю, може треба трубу скинути буде ще раз, щоб той от болт стало на салімблоки. Тепер увага. Ой, впала. Зараз я перепрошую, бо трошки незручно. Дивіться, я його возьму зараз так. Все, бачите, все як має бути. Падає зараза, не можу я його втримати. Не можу. Зараз чекайте, ставлю на штатив, бо тут дурдом якийсь. Я перепрошую. Так вам буде краще видно. Дивіться. Бачите, нічого, пружина не зачіпляє. Все люкс. Тепер дивіться, там теж, ви бачили, вон доварив. Бачите, де ножка закінчується? Тут десятку доварив. Він вже має стійку, упор. Він вже в нас нікуди не впаде. Стоїть мертво, хоч би не знаю що. Тепер можна. Зараз тут попідчищаю трошки то все. І помалюю то все, піддую. Аж тоді вже буду двигун ставити. От і все. Якось так. А зараз далі ще подивимося, як воно буде. Часу пішло, я вам кажу, для вас мить, а я вже стратив півдня. Я тут колупаюся, як говориться, з 9 до 2 дня вже з тим всім барахлом, то жах один. Всю роботу кинув, бо треба скутер зробити. От і все. Ну, варіантів нема. Добре, зараз дивимося, що буде. Ну що ж, друзі, як бачимо, мотор вже стоїть. Спереді трепера міняти, ще буде розболтані, я не показував просто. Ліве розвалене конкретно, всі мокрі. Давайте подивимося, що там, бачите. Заглянемо під низ. О, дивіться, бачите, яке все з мазутою. Тут теж так собі. Одним словом, ще походить, але в мене то не походить, буде нове. І на тому кінець. Єдине, що тут нове, то замок запалювання. І то один десь ключ профукали. Один ключ тільки на тому кінець. Якось так, бачите. Так що нема що сказати щось. Чогось доброго, то й так. Треба ще тут поміняти буде їх. Ну, але нічого. Вже все майже готове, так що мотор треба докупи зібрати ще.
То попідмальовував трохи так згрубшо. Вже інакше двигун поставилося, кришка висихає, варіатора помалювалася. Знаєте самі, так що якось так. Електрику попідключати всі тросики, дротики, шланжики, подачі бензину, повітря, всього-всього, що там має бути, і вперед. Так що буде їхати собі по ходу того всього, та й так от. Добре, друзі, давайте. Напевно, сьогодні закінчуємо, бо я вже замахався. Вже маємо 4:30. З 9 до 4:30 я махаюся з тим скутером. А що зробиш? Нічого, все так не буде. Скоро вже побачите його виїзд, ще трошки, згодом буде вже. Давайте, до нових зустрічей, всім па-па.